Олігархів, які тут пісок насипають, вистачить, їх не вистачить. І тому ми абсолютно впевнені, що цей режим впаде чи таким способом, чи іншим способом.
Ми будемо його валити, будемо.
Да.
А можна ще питання задати?
О, от за це дякую.
Питання можна задати вам ще одне? От дивіться, це ж сенат американський, так це проти нас чи за нас? От скажіть мені, як?
За вас і проти них.
Не зрозуміло.
Що сказав американський сенат? Американський сенат сказав, що тих людей, які тиснуть на суди, заставляють суди приймати незаконні рішення, не можна їх пускати в Америку. Ви тиснете на суди?
Ні, так я не за це хотів сказати.
А за що?
А чого ж тоді не коментується, йде не по радіо, не були не бачили?
Канал Інтер чому про це не говорить?
Тому що канал
Ну, ви зрозуміли.
Ні, ви не, ні, йде коментарі, каже, ми
Так я вам скажу
коментарі не буде. Так ото я питаю.
Ми коментуємо зранку до вечора.
більше, що тепер вони будуть казати, що вони просто не хочуть нікуди виїжджати, їм тут подобається.
Що нас зараз не бачить.
Вони будуть це приховувати до виборів.
Пшонку не пустять, Януковича не пустять.
Так, йдемте. Все, дякую вам дуже. Сподіваюся, ви нас підтримаєте.